Імена Героїв Небесної Сотні та українських військових, які віддали своє життя за збереження територіальної цілісності нашої батьківщини, ніколи не будуть забутими в українській історії. Завдання кожного українця, кожної людини, яка шанує українську землю, берегти пам'ять про цих людей, які віддали за Україну найцінніше – своє життя. двадцять третього жовтня у селі Колпець відбулося посвячення пам'ятника Героям Небесної Сотні. Зведення цього монументу та урочистості, присвячені відкриттю, стали ще одним підтвердженням необхідності єднання всього українського народу. Ідейним натхненником та основним організатором став Василь Амельченко, учасник Революції Гідності, поранений на Майдані, справжній український герой.
Ще один поранений на Майдані Василь Амельченко зі Стебника на Львівщині, з яким Ігор познайомився у лікарні, приїхав якось в гості до нашого героя. «В тебе дома старі дерев'яні вікна», – сказав Василь і виміряв розміри. А за якийсь час побратим телефонує і запрошує до себе в гості. Я приїхав. Він заводить мене в гараж, а там три вікна вже стоять готові. Говорить, невдовзі привезу і будемо ставити. Ігор, звісно, шокований. Я йому казав, що можу купити вікна, а тут така несподіванка. Добре, що приємно. Отаке воно, справжнє майданівське братство. І такі неймовірні люди живуть поруч з вами.
Я так як поранений на Майдані був дуже важко, один з найважчих поранених, тому що мені куля зайшла в живіт і вийшла через живіт, в локті застрягла. Мене як занесли в готель «Україна», то сказали, негайно операцію треба робити, тому що лічені хвилини йдуть. Я собі поставив за мету, що я мушу тим хлопцям поставити пам'ятник. І ми з священником узгодили. Сергій Розора дуже в нас такий є патріот, він допоміг. І багато долучилося з громади людей небайдужих.
На заході були присутні багато українців, живих героїв Майдану, які пройшли його та на власному досвіді відчули усі події.
Перш за все, я би хотів подякувати побратиму, як виявилось, дійсно правдивому побратиму Василю. Я два тижні, напевне, знав, що ти хоч шукав, ти казав, що донька знайшла. Тільки два тижні у мене написано на телефоні «Вася, рятівник». Дякую тобі, що ти витягнув мене з тих куль, з того пекла. І шкода, що ми не можемо знайти ще тих двох пацанів, що, що також допомогли. Направду маєте героя. Дякую, Вася, тобі дуже щиро. Добре, що ми пам'ятаємо Небесну Сотню, пам'ятаємо, за що вони полягли, але пам'ятаємо ми про всі люди. Ми ще не, ми не повинні ще забути про тих так званих лідерів Майдану, які нас кинули вісімнадцятого числа, дев'ятнадцятого і двадцятого, не зробивши жодного кроку, жодної дії, щоб захистити своїх побратимів. Як назвати таких людей побратимів? Тут не треба мати ворогів, як мати таких братів.
вісімнадцятого числа на сцені був один тик Женя Нищук. Ну, як не дивно, ще був Ляшко. двадцятого числа, дев'ятнадцятого теж був Женя, двадцятого числа трохи керував Женя Нищук, більше нікого не було. Ні тої трійці, ні, ні Андрійка, нікого. Я питав Лілю Точенку, чи прийшов, вибачився перед тобою? Ні. Я думаю, якщо перед кимось вибачився з Небесної Сотні, ну, хоч би сказав десь хтось-небудь з них, де був, може поранило, може температуру мав, може... Ну, не розумію, не можна. Я дивлюся на екрани, коли я лежав в лікарні, він побратими, побратими майданівців. Та й який нахер ти побратим? О, такі побратими, вон, які, які Вася, ото побратими. Я знаю, ну, зараз суд йде над тими чотирма, кого знайшли. І там у них адвокати їх говорять, що ми, та групка, п'ятнадцять чоловік невеличка, і інша там групка йшла з лівого боку. Ну, цей пацан був, я не знав, хто то, я потім знав, Устим Голоднюк в голубій касці, що ми несли безпосередню загрозу їхньому життю. Чим? Щитом і цим, і палицею. Нас з, з трапезуном, коли ми тягнули Устим Олега Ушневича, ми знесли загрозу їхньому життю, ми його просто витягали. Невдало попали разом, одночасно впали. Щит відлетів, підняв його Варениця, Вареницю застрелили, Романа застрелили, Жеребного застрелили. Там біля того дерева там купа була. І дякуючи Василю і іншим майданівцям, встигли винести і мене, і інших хлопців. Дуже дякую вам за це. І, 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 і ми, і ми повинні пам'ятати, за, за що було, що було, і ніколи не забувати той подвиг, який створила Небесна Сотня і всі решта побратими Майдану.
Серед присутніх Володимир Голоднюк, батько вбитого на Майдані Устима Голоднюка.
Важко підібрати слова, щоб щось сказати. Я думаю, що наші рідні зробили для України і сказали все. Словами більше вже неможливо щось поправити.
Пригадався один момент просто, коли вже Устим загинув. Побратими Устима сказали мені, що казали на мене дядя Володя, каже, ви знаєте, що Устим нічого не боявся, боявся тільки одного. Я, я був здивований, тому що в мене дитина була надзвичайно смілива, що мені треба було повчитися у нього відваги. Я кажу, що ж Устим боявся? Він каже, Устим боявся, щоб не злякатись і не втікти. А нам тепер потрібно боятися тільки одного, щоб ми не втратили того знамена, яке Небесна Сотня дала нам. Щоб ми чесно і гідно могли нести його. Щоб ми творили нову Україну, про яку мріяли вони.
Ось цей момент, коли на сцену виходять десятки людей, родичі яких загинули на Майдані, починаєш вкотре переконуватися, що ціна заплачена висока. І це стосується кожного, а пам'ять про героїв Майдану повинна жити та тривати у кожному з нас. Важливу роль у справі реалізації ідеї встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні відіграв Андрій Павленко, киянин, майданівець, голова благодійного фонду пам'яті Небесної Сотні.
Цей дивовижний героїзм, який я бачив на власні очі, він достойний. Я думаю, що він крутіший, ніж подвиг трьохсот спартанців, про яких в віках злагали легенди. Ті хоч зі зброєю були, а наші взагалі свідомо на, на смерть йшли. То це дійсно приклад світової історії. Якщо ви побачите зараз символ нескореності в інших країнах і Близького Сходу, і Південної Америки, якщо люди не скорені і прагнуть свободи, вони вивішують український флаг. Це треба підтримувати. І ще раз звертаюся до всіх міст, містечок, сіл, селищ, всіх активістів, всіх керівних органів, всіх керівників різних посад, від кого створюйте самі, самі робіть щось, бо пам'ять має жити в віках. Вони назавжди змінили не тільки нашу українську історію, а назавжди змінили світову історію. Тому ми маємо їх шанувати і пам'ятати про них завжди.
Важко перелічити усіх, хто долучився до встановлення пам'ятника. Це справа усіх і кожного, тому всім велика дяка. Пам'ятаємо про загиблих героїв. Вони дали нам знамено, і завдання кожного з нас, наша місія – дійти з цим знаменом до перемоги.